В'яжемо разом припинду або фартух для українського строю. Для цього нам потрібен гачок, нитки та схема. Можна взяти з Pinterest. Для початку в'язання вимірюємо кількість клітинок по ширині схеми, множимо число на три та пров'язуємо таку кількість повітряних петель. Коли рядок готовий, в'яжемо ще п'ять повітряних петель та робимо накид на гачок. Тоді відраховуємо сім петель від гачка та у восьму вводимо гачок та пров'язуємо стовпчик з накидом. Перший рядок у нас порожні клітинки, тому в'яжемо за такою схемою. Пров'язуємо дві повітряні петлі, робимо накид та пров'язуємо стовпчик з накидом через дві петлі у першому рядку. Знову дві повітряні петлі, накид та стовпчик. Зараз на прикладі підкресленого рядка покажу, як в'язатимемо цілий ряд. Пров'язуємо п'ять повітряних петель та повертаємо в'язання. Робимо стовпчик з накидом у стовпчик попереднього ряду. Це порожня клітинка. Наступна має бути заповнена, тому пров'язуємо два стовпчики з накидом у попередню клітинку. Та ще один стовпчик з накидом у стовпчик попереднього ряду. Далі за схемою у нас дві порожні клітинки, тому пров'язуємо дві повітряних петлі та стовпчик з накидом у стовпчик попереднього ряду. Знову дві повітряні петлі і знову стовпчик з накидом у стовпчик попереднього ряду. Наступна клітинка заповнена, тому в'яжемо два стовпчики з накидом за петлі попереднього ряду. Захоплюємо усі петлі повністю. Та ще один стовпчик з накидом у стовпчик попереднього ряду. Наступні клітинки порожні, тому знову дві повітряні петлі, стовпчик з накидом у стовпчик попереднього ряду. Так продовжуємо до кінця рядка. Коли дійшли до кінця ряду, важливо зробити гарний поворот. Для цього пров'язуємо дві повітряних петлі, робимо накид та відраховуємо третю повітряну петлю у попередньому ряді. Вводимо гачок за дві півпетлі та пров'язуємо стовпчик з накидом. Продовжуємо в'язання до кінця за схемою та насолоджуємось результатом.